Вітаю! Сьогодні ти відкриєш маленький простір для себе, для чесності, ясності і внутрішнього тепла. Нехай цей матеріал стане для тебе м'яким початком, початком повернення до себе. Ми всі носимо в собі історії, які впливають на стосунки сильніше, ніж ми усвідомлюємо. І цей матеріал створений для того, щоб допомогти тобі побачити те, що довго залишалося непоміченим. Не для критики, не для оцінки, а для м'якого повернення до себе. Крок за кроком, без поспіху, без тиску. Цей чек-лист – маленький провідник усередину. Він допоможе тобі зрозуміти, чому ти реагуєш так, як реагуєш, і що саме стоїть між тобою та теплими, живими, справжніми стосунками. Я створила його з любов'ю і вірою в тебе, і з глибоким розумінням того, як працює серце жінки. Нехай це стане твоїм першим кроком до повернення додому, у себе. Користуйся во благо. Посилання на чек-лист в описі під відео.